Омтв UA про головне.
Купують голоси. Окупанти на Донеччині намагаються міняти продукти на підтримку Путіна на наступних фейкових виборах президента Росії.
Это очень печально.
Агітація тут не працює. У Маріуполі її просто викидають на смітник. Тож тепер вирішили купувати голоси. Зокрема, людям розсилається смс-повідомлення із закликом віддати голос за продуктовий набір. І такі смски вже отримали жителі Донецька. Записатись на отримання продуктів можна в приймальні так званого Міністерства праці та соціальної політики ДНР. Як підкреслюється, спочатку загарбники доводять людей до межі виживання та відчаю, а потім готові надавати так звану допомогу, аби лише поставити галочку навпроти імені рашистського диктатора.
Ну, ситуація з демографією складна, особливо після анексії Російської Федерації, в якій також найгірша демографічна криза з 18 сторіччя. Тому це цілком природньо, плюс на це накладається війна, плюс на це накладається той факт, що війна на Донбасі, мобілізація почалася раніше, ніж мобілізація в Російській Федерації. Тобто, коли донецьких чоловіків і луганських вже хапали на вулицях, відправляли воювати, то російські ще пили пиво, вибачте. Тому, звичайно, що людей набагато менше. Хтось ховався. Дуже багато людей ще в 2014 році виїхали, давайте про це не забувати. Тобто вже тоді почалася так звана криза. Тому людей дуже мало. Важко сказати насправді, яка чисельність зараз населення, тому що ми можемо орієнтуватись лише на ті статистичні або біля статистичні дані, які оприлюднюються окупаційними владами. Ну, можна вважати такою цифрою кількість бюлетенів, які завезли туди або будуть завозити на виборах президента Російської Федерації, які будуть от в березні. Ну, остання цифра звучала 3,8 мільйони. Звичайно, що це, я вважаю, завищена цифра. Ну, по-перше, тому що там приблизно всього населення 3,8 мільйони на дві окуповані області, окуповані частини двох областей. Тобто, скоріше за все, мова йде про фальсифікацію. Ну, звичайно, що є якийсь процент бюлетенів так, про всяк випадок, да, на запас, але ну, така кількість каже про те, що готуються фальсифікації. Вони не приховують, до речі, російські пропагандисти, та ж Симоньян, мети виборів на окупованих територіях. Вони кажуть про те, що окуповані території, <clears throat> ну, як вони називають, нові регіони, мають показати всім іншим росіянам приклад, як треба родину любити, як вона написала у себе В Телеграмі, здається.
А це вона має на увазі висловити великий рівень підтримки Путіна, напевно, так проявляється «Любіть Родину».
Так. Ну, принаймні, великий рівень явки на виборах. Тобто показати активність. І це каже про те, якраз, що самі росіяни не дуже активні на виборах, і влада російська розуміє, що не буде великої явки. Таким чином вони хочуть підвищити явку, приводячи у приклад людей, які будуть, ну, фактично голосувати під обстрілами, під снарядами. Тобто це така дивна мотивація. Але ну, справді людей залишається все менше. Звичайно, що і притаманні батьки не хочуть, щоб там жили їхні діти. І дуже багато інформації про те, що вивозять їх навіть не тільки в Російську Федерацію, а вважається за, так би мовити, гарний тон вивозити їх в Європу під виглядом біженців з України, тому що луганський, донецький паспорти у всьому світі, в Європейському Союзі вважаються українськими, тобто вони йдуть як біженці з України. Хоча, можливо, і не всі є її прихильниками, але добре, що людей вивозять, принаймні звідти, це зменшує демографічний ресурс Російської Федерації, ну і, звичайно, мобілізаційний.
Пане Сергію, з вашого дозволу, ще б хотілося поговорити про соціальні умови життя на тимчасово окупованих територіях, зокрема на Донеччині, тому що ну і Луганщина також. Вчора вмикався до нашого етеру пан Павло Лисянський, говорив, що насправді досить складна ситуація, тому що низька народжуваність, висока смертність, захворювання, які поширюються. Ну і такими темпами, там навіть, як він казав, російські науковці провели дослідження, демографи, що там ну десь через років 70, якщо буде такими темпами все йти далі, то фактично нічого вже не залишиться із населення на тимчасово окупованих територіях. А з іншого боку маємо різні матеріали, різні відео, фото із так званих блогерів, які постійно показують життя на тимчасово окупованих територіях. Зрозуміло, що не хочуть прикрасити все, що там відбувається, але насправді ми, як люди так цивілізовані, живемо тут, ну, фактично в європейській країні, розуміємо, що жахлива ситуація, тому що є дефіцит певних товарів, їх там намагаються якось замінити і так далі. Але якимось чином люди дійсно от живуть в таких умовах. Чи є, на вашу думку, це також прояв дії російської пропаганди, які змусили, по-перше, своє корінне населення росіян вірити в те, що попри складнощі ми найбільша там нація, ну і те саме зараз фактично, можливо, спостерігаємо на тимчасово окупованих територіях?
Ну, чесно кажучи, мені здається, що ми також перебільшуємо проблеми, які там існують. Ну, принаймні, в тих містах, які не є прифронтовими. І не такі вже там великі проблеми, якщо не брати міст, які були зруйновані, фактично, той же Маріуполь, там, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, то в старих містах, в принципі, життя нормально відбувається, немає там такого дефіциту, тобто гуманітарної кризи там немає. Хоча у нас інколи я читаю, що також намагаються показати, що щось там таке відбувається. Ні, люди живуть в звичайному режимі.
Ну, приблизно як, наприклад, Харків і Київ, які також обстрілюються, да, якщо ми будемо брати Донецьк, але життя триває, як бачите. Тому не треба, так би мовити, загущувати ці краски кризи, але це перше. А друге, люди звикають до цього, знаєте. А більш того, вони ж впевнені, вибачте, що ми з вами живемо набагато гірше, ніж вони. Вони впевнені, і їм це показує російська пропаганда, що України вже немає, що в нас тут вже все, всі, знаєте, як колись там в американських фільмах показували Радянський Союз, да, всі в шапках-ушанках, і медведі ходять по вулицях. Отак вони вважають, в принципі, так їх малюють. Якщо ви зараз зайдете, я, до речі, сьогодні вранці от перед ефіром зайшов подивитись, може, що змінилось, <clears throat> тому що я приблизно 2 тижні, ну, я звернув на увагу на це 2 тижні, а так я моніторю постійно їхні ЗМІ, і там взагалі немає війни. Ну от в 2 тижні тому я зайшов, там взагалі не було війни. Сьогодні я зайшов, знаєте, як війна там відображається, на першій сторінці, значить, іде, що заступник головного священника СВО, там, виявляється, є заступник, головний священник СВО і навіть заступник.
І в нього є заступник.
Да. А от він висловив думку, що це війна за там якісь православні, в общем, за істинну віру, да, за Христа. От, і все, більше війни немає. А поряд заголовки йдуть, що там побудувало щось там, пільги таким, там Путін <clears throat> сказав, що чоловіки, ну, військові, які воювали з 14-го року проти України, мають бути зрівняні у правах з учасниками СВО. Тобто там, в принципі, відбувається нормальне життя, якщо його можна умовно назвати нормальним в умовах війни, да, яке, ну, небагатьох людей змушує задуматися, що відбувається. Да?
Номенклатура вооружений растет. Были задействованы разные носители с разным наполнением, кроме ядерного. Это прямая цитата и, видимо, прямой намек Западу.
Киевский гастролер продолжает свое побиральное турне по нищей с точки зрения Европы Прибалтики, пугает местных политических котят коварным Путиным.